Я не бачу великої проблеми в перебуванні громадян України в Ізраїлі, особливо в її центральній частині. Нічого не відбувається. Проблеми насправді є навколо сектору Газу. Я дивлюся, тому що в мене мапа на стіні з боку Ізраїлю. Але в центральному Ізраїлі, на півночі, все більш-менш нормально. На півночі стягнуті війська і передбачається, що може бути необхідне відраження Хезболи атак із боку Лівана. Але американці чітко вже себе позиціонували в цій ситуації, підвели свій військовий флот до берегів Ізраїля і пояснили сусідам, що станеться, якщо будуть атаки в бік Ізраїля з їх території. Я думаю, що всі все зрозуміли. Тому говорити про негайну евакуацію громадян України з території Ізраїля, крім територій, які наближені до себе, я не бачу жодного сенсу. У нас посольство працює в штатному режимі. І, на жаль, деякі авіакомпанії іноземні відмінили свої рейси, але аеропорт також працює в штатному режимі. І, на жаль, збільшилася вартість квитків. Ми, безумовно, опікуємося найбільш вразливими верствами населення. Це наші громадяни і громадянки, які перебували тут на лікуванні, з дітьми, хворі, ті, хто приїхав тимчасово і залишилися без квитків і можливості повернутися додому. Це наш пріоритет. Тому вилетіти з Ізраїля можна. І найдешевший шлях, наприклад, на Кіпр. Так, це півгодини льоту. І вилетіти в Європу також можна. На жаль, ціни піднялися, середня ціна квитка зараз близько $800. Саме із-за того, із-за ажіотажу. Але вилетіти можна, аеропорт працює. Тобто я не бачу нагальної потреби евакуації. Що наші громадяни, коли вони почули звернення президента і заяву посла, вони вирішили, що евакуйовувати їх будуть за рахунок уряду. На жаль, у нас таких можливостей також нема. Все, що ми можемо, ми можемо перекрити нагальні потреби тих осіб, які опинилися повністю в безвихіді, і знайти для цього спонсорів. Ми це робимо. Ми декілька громадянам надали можливість безкоштовного проживання в готелях, ну, тобто знайшли спонсорів, які за це сплатили. Але насправді проблеми з вильотом з Ізраїля не існує.
Пане амбасадоре.
І ми перша група, ми знаходимося, ми створили чат, всі зареєструвалися в цьому чаті, кому потрібна допомога.
Угу.
У нас там достатньо багато людей.
І ми намагаємося адресно допомогти кожному. Інша зовсім проблема в секторі Газу. Там дійсно перебуває багато наших громадян. Я нагадую, що ми робили евакуацію звідти весною 2001 року, ефективну евакуацію через Єгипет. І зараз повторюємо той самий сценарій. Тобто у нас там є ініціативна група з числа українських громадян. В першу чергу це переважна більшість жінки і діти. Ці люди самоорганізуються, ми їм допомагаємо виїхати до пункту пропуску Рафах в Єгипет. Далі ними будуть займатися наші дипломати з Єгипту. Ми надаємо всіляке їм сприяння. І за них варто переживати, тому що наземна операція не почалася, але коли вона почнеться, там, я впевнений, буде, на жаль, дуже багато проблем саме з цивільними і їх вразливістю. Тобто на цьому ми зосереджені в першу чергу. Тому роботи багато, але, умовно кажучи, в ситуації, коли і дома війна, і тут війна, ну, якось це сприймається більш-менш спокійно. Я закликаю всіх дотриматися спокою, бути в укритті чи поруч з укриттям, слухати уважно інформацію, яка поступає від служби тилу, це підрозділ ізраїльської армії, яка відповідає за співпрацю з цивільними. От, і все буде добре. Я впевнений, що ми допоможемо всім і кожному.
Ну, говорять Сполучені Штати, що Іран точно має до цього стосунок. Іран є найближчим союзником Росії. Росія озброює Іран. Росія прямо зараз не поклала вину на Хамас. А Путін говорив майже як Папа Римський, що дві сторони винні, але треба негайно створити палестинську державу. Тобто він ні слова не сказав про всі ті звірства, які творили терористи, вбиваючи, як ми вже зараз бачимо, там відрізаючи голову дітям, вбиваючи, катуючи жінок, вивозячи старших людей і беручи їх в заручники. Очевидно, це є той самий почерк, і те, що Росія в цьому зацікавлена, теж очевидно, те, що Іран за цим стоїть зацікавлений, очевидно, те, що вони всі союзники теж. Тобто тут в мене немає жодних сумнівів. Подивіться, як вони радіють всьому, що відбувається, як Маргарита Симонян радіє тому, що відбувається в Ізраїлі цим терористичним актом, її там чоловік, ціла низка інших пропагандистів, для них це просто свято, точно таке саме, як і для цих терористів. Тому, безумовно, цей пояс авторитарного зла, він якраз і веде війну з демократіями в цілому світі. Хочу нагадати, що Ізраїль все ж таки демократична країна, єдина на Близькому Сході демократична країна, і, очевидно, вони теж є ворогами авторитарних режимів. Ну, Хамас просто менший, ніж Путін.
Але це, звичайно, такий сумний сарказм, тому що ми живемо в світі, архітектура безпеки якої сформована була після Другої світової війни, тоді, коли найбільше зло було покаране. І всі країни, які брали в цьому участь, незважаючи на розділ світу, все ж таки домовилися про певні правила гри, щоб це зло не повторилось. І от зараз частина цих країн самі перетворилися на таке рашистське, нацистське чи фашистське зло. І через те, знову ж таки, архітектура безпеки має бути змінена. Демократичні країни мають приймати рішення спільно, бути найбільшими союзниками і не зважати на думку країн авторитарних. Тобто Китай там в Раді безпеки ООН це теж не є найкращий спосіб, зважаючи на те, що Китай не є демократичною країною на сьогодні. Росія – це взагалі нонсенс і абсурд. І очевидно, що ми не вийдемо з цієї ситуації, поки не усвідомимо, що Україна стала першою в боротьбі за демократичні цінності, за цінність людського життя в цілому світі. Ми були тими першими, на кого здійснили напад, але вони готувалися до подальших нападів. І Путін з Сі Цзіньпінем зустрічався, про це говорив, про новий поділ світу, і заявляв, що Європа має повернутися до тих кордонів безпеки, які були до 91-го року. Це означає, що НАТО, наші західні союзники і сусіди, такі як Польща, інші країни, не повинні бути членами НАТО. Це означає, що Росія і на них хоче відновити свій вплив. І дуже багато людей так дуже легковажно ставилися до всього, що відбувається, мовляв, просто Путін хоче захопити Україну, а нас це не буде стосуватися. Це, очевидно, не так. Світові диктатори і авторитарні лідери захотіли контролювати цілий світ, підкоривши в першу чергу сусідів, а потім атакуючи і провокуючи в інших частинах світу, так як на Близькому Сході. Все це єдиний, так мовити, ансамбль авторитарних лідерів. І тільки усвідомивши це, перемігши російську навалу на Сході, з якої все почалося, ми можемо говорити про те, що демократія встоїть і десь себе захистити, бо інакше світ перетвориться просто на пекло на землі, яке ми бачили в Бучі, яке ми бачимо на півдні Ізраїлю.